Вітаю, друзі! Продовжуємо розбирати Н М Т двадцять двадцять три. Це у нас друга частина третьої сесії за дев'яте червня. І це завдання на коротку відповідь. І тут ми розглянемо також рівняння з параметром. Отже, поїхали. Завдання один. Функції f від x, ось вона записана, і g від x є первісними для функції f від x. Графік функції g від x проходить через вказану точку, обчисліть g від одиниці. Що ми маємо знати про первісні? Взагалі у функції f від x є сукупність первісних. Сукупність первісних – це невизначений інтеграл. І всі ці первісні, оскільки інтеграл невизначений, якщо ви подивитесь табличку інтегралів, то ви побачите, що f від x, якщо ми беремо інтеграл, то він дорівнює сукупності первісних, але записані вони в такому вигляді f від x додати c. Тобто ці всі первісні відрізняються тільки ось цим вільним членом. Він може змінюватись, і від того буде первісна інша. Але сама функція там, де є змінні, вона стала. Тобто, якщо ми візьмемо нашу f від x, ми бачимо, що ось ця частинка – це змінна, і ось ця частинка стала. Оце наша плюс c. Тому наше g від x буде ще однією первісною нашої функції, і вона буде мати такий вигляд: чотири ікс в третьому відняти три ікс в другому і додати якийсь сталий коефіцієнт c, відмінний від дев'яти. Але як його знайти? Тому що, щоб знайти g від один, зрозуміло, що нам треба буде підставити замість х одиничку і порахувати, але нам це поки що не дається зробити, тому що ми не знаємо, що там за число замість c. Але для цього нам дана ось точка допоміжна. Підставивши значення замість х і замість y, замість g, ми отримаємо рівняння, де в нас невідомою буде тільки c. Тому давайте ми так і зробимо. Отже, нуль – це у нас вся функція, тому g від x оце повністю це нуль. Я його напишу в кінці, я напишу чотири помножити на мінус один в третьому, відняти три на мінус один, додати c і дорівнює це все нулю, тому що у нас нуль – це y, а функція це вся, вона дорівнює y. Рахуємо, мінус один в третьому – це мінус один, на чотири – це мінус чотири, додати три, додати c дорівнює нулю. Тоді c дорівнює, тут мінус один переносимо і одиничка буде. Отже, наша g від x буде мати вигляд такий: чотири ікс в третьому мінус три ікс в другому плюс один. Тепер шукаємо g від одинички. Це у нас чотири, одиничка в кубі – це один, і множивши на чотири буде чотири. Відняти три, додати один і дорівнює два. Отже, наша відповідь буде два. Йдемо до наступного завдання. Осьовим перерізом конуса є рівносторонній трикутник. Давайте зобразимо конус. Є у нас конус.
Є у нас висота конуса. Потрібно було пунктиром, але я щось махнула так. Тому ви розумієте, що тут у нас мало б бути пунктиром ес о. Отже, осьовим перерізом, це переріз, який проходить через вісь, тобто один із осьових перерізів, це якраз ось такий А С Б, як у мене. Ем, його площа, це рівносторонній, по-перше, трикутник, тому бічне ребро, твірна конуса, бічна сторона, точніше трикутника або твірна конуса, вона буде дорівнювати діаметру основи. І площа дорівнює двадцять сім корінь з трьох. В ідеалі, якщо ви знаєте формулу рівностороннього площі рівностороннього трикутника, це корінь з трьох на чотири а квадрат. Тому що в такому випадку ви зразу знайдете твірну, одразу знайдете діаметр, радіус, тобто все знайдете. Якщо ви цю формулу не знаєте, то у вас там на вибір є різних п'ять формул, і найкраща, мабуть, буде одна друга А на Б на синус альфа, тому що рівносторонній трикутник, в нього А і Б рівні будуть А і А. Синус альфа, альфа у нас в рівностороннього трикутника всі кути по шістдесят, тому буде синус шістдесят градусів, ну і одна друга попереду, тому А квадрат буде. Синус шістдесят по табличці в довідкових матеріалах є, це корінь з трьох на два, і ще ця одна друга, це буде корінь з трьох на чотири, і якраз ми з вами доберемось до цієї формули, про яку я вам спочатку сказала. Тоді ми прирівнюємо корінь з трьох на чотири а квадрат дорівнює двадцять сім корінь з трьох. Корінь з трьох, корінь з трьох там скоротиться, тоді а квадрат дорівнює двадцять сім ми маємо помножити на чотири. Поділити на корінь з трьох на чотири, це помножити на обернене, на чотири поділити на корінь з трьох, там корінь з трьох скоротиться і двадцять сім буде множитись на чотири. І щоб знайти а, я буду добувати корінь, множити не буду, навпаки розкладу двадцять сім як дев'ять на три. І добуду з цього корінь всього, тому що він частково добудеться, частково ні. З дев'яти це буде три, з чотирьох це буде два, три на два це буде шість, і тут буде шість коренів з трьох. Це у мене моя твірна. Також це діаметр, тобто радіус у мене буде три корінь з трьох, бо я діаметр поділила навпіл. Далі визначте об'єм конуса. Давайте ми подивимося формулу об'єму. В довідкових матеріалах він є, це одна третя пі ар квадрат помножити на висоту конуса. R у нас уже є, це корінь три корені з трьох, а м, Висоту конуса ми можемо знайти, ми можемо його або знайти з формули площі ось цієї, тому що з іншого боку у нас площа трикутника – це одна друга сторона на висоту. І нам, в принципі, буде зручно, давайте так і зробимо, тому що можна і за теоремою Піфагора, але мені здається, це буде трошки довше. Тому одна друга, а у нас сторона – це шість корінь з трьох ми вже знайшли, h нам поки що невідомо, і дорівнює двадцять сім корінь з трьох. Тоді звідси h дорівнює, дивіться, шість і два я одразу скорочу, тут буде три корінь з трьох, тому h знайти це треба двадцять сім корінь з трьох поділити на три корінь з трьох. І ми знайдемо, що h дорівнює дев'ять. І тоді об'єм одна третя пі, три корінь з трьох в квадраті і на дев'ять. Ну, три і дев'ять можна скоротити. І три корінь з трьох в квадраті це буде дев'ять на три – двадцять сім, і ще на три це буде вісімдесят один пі. Але у відповідь нам треба поділити все на пі, щоб не було у нас пі, тому що нам треба коротку відповідь, і це буде вісімдесят один. Завдання виконано, завдання, в принципі, не складне, таке цікаве на орієнтування в формулах. Тому, якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях або пишіть, можливо, інші способи, тому що їх тут, в принципі, є не один. Йдемо до наступного завдання. У фінал творчого конкурсу вийшли п'ять співаків і дванадцять груп. Для участі планують залишити одно, залучити одного співака і дві групи. Так, скільки всього варіантів такого вибору? І так, нам потрібно один співак з п'яти. Очевидно, це п'ять способів. Це для співаків. Груп у нас є дванадцять, нам потрібно дві. Порядок вибору у нас, в принципі, немає, тому що нам тут не вказано, в якому порядку вони будуть брати участь в конкурсі. Нам просто, просто потрібно знати, скільки у нас є варіантів вибрати людей для того, щоб вони виступали. А вже в якому порядку це вже буде інша задача. Тому нам потрібно з дванадцяти двох, і нам порядок вибору не має значення. Тому ми беремо комбінації з дванадцяти двох. Формула у нас в довідкових матеріалах є. І це буде дванадцять факторіал поділити на два факторіал і на дванадцять відняти два факторіал. дванадцять факторіал, два факторіал, тут десять факторіал. Скорочуємо дванадцять і десять, але скорочуємо не на два, а на десять факторіал, тому що десять факторіал – це добуток від одного до десяти, один на два, на три, на чотири і так до десяти. дванадцять факторіал – це добуток один на два на три і так до дванадцяти. Тому, коли ми добуток до десяти скоротимо, зверху в нас залишиться одинадцять помножити на дванадцять. А знизу у нас залишиться два факторіал, це один на два.
І також можемо дванадцять і два скоротити вже як звичайні множники, тому що факторіали це були незвичайні множники, це були добутки були. І одинадцять помножити на шість – це шістдесят шість. Але тепер всього разом нам треба і співака, і гурт. Тому ми маємо правило добутку. Якщо у нас і то, і то, це правило добутку. Тому п'ять помножити на шістдесят шість. Так, це буде триста тридцять. Я розкажу вам, як я множу. Наприклад, якщо потрібно множити на п'ять, то мені зручно множити на десять і потім ділити на два. Тому що і п'ять – це десять поділити на два. Тому шістдесят шість на десять – це шістсот шістдесят, і ділимо на два – це буде триста тридцять. Ось такий у мене спосіб швидкого множення на п'ять. І наше останнє завдання – це завдання на параметр. Дивимося, що там у нас дано. Визначте додатнє значення параметра m, за якого один з коренів рівняння на чотири більший від іншого. Що ми знаємо про корені нашого квадратного рівняння? Це, по-перше, да, це рівняння квадратне, у нас тільки коефіцієнт b зашифрований літерою. Ми знаємо, що е, сума коренів ікс один плюс ікс два дорівнює мінус b. Оскільки b у нас з мінусом, то мінус b це буде два ем відняти два. Ну і добуток ікс один помножити на ікс два дорівнює двадцять один, дорівнює c. І тепер нам відома додаткова умова у нас, що один з коренів на чотири більший від іншого. Тому нехай один корінь, навіть я напишу так, ікс один, нехай це буде t, тоді ікс два дорівнює на чотири більше t плюс чотири. І я підставлю. Буде у мене в першій системі t плюс t плюс чотири дорівнює два ем мінус два, а в другому t на t плюс чотири дорівнює двадцять один. Я розв'яжу спочатку друге рівняння, тому що тут у мене одне невідомо, це квадратне буде рівняння, і я звідти знайду те один і те два. Ось зверху буду записувати, розкриваю дужки. T квадрат, додати чотири те, переношу мінус двадцять один дорівнює нулю. двадцять один. Я за теоремою Вієта знайду зараз те один і те два. Отже, те один і те два. Добуток у мене мінус двадцять один, сума у мене мінус чотири. Це означає, що я можу взяти двадцять один, це сім і три, сім, да, сім і три. Тільки якщо у мене сума від'ємна, тому буде мінус сім і три.
Тоді я підставляю в перше рівняння спочатку Т один, а потім Т два, і буду мати. Давайте я спочатку спрощу. T плюс T у мене там два Т плюс чотири дорівнює два ем мінус два. Я звідси виражу m, поміняю місцями. два ем мінус два – це два Т плюс чотири. два ем дорівнює два Т плюс чотири і плюс два. два ем дорівнює два Т плюс шість. Тоді саме m дорівнює, ділю на два, кожен доданок t плюс три. Ось моє m. Тоді ем один дорівнює, підставляю мінус сім, мінус сім плюс три буде мінус чотири, і ем два дорівнює три плюс три дорівнює шість. Так, і у мене два варіанти. Запитання задачі моє: визначити додатнє значення параметра m, з якого один із коренів рівняння на чотири більше від іншого. Додатнє значення – це в мене ось це. Тому завдання виконане, і е, відповідь у нас шість. Можливо було б спочатку перетворити, виразити m, а потім уже розв'язувати, шукати t для нього. Але ну, насправді це не має значення. Я сподіваюся, що ви зрозуміли основну ідею розв'язування цього завдання з параметрами. На цьому наше відео завершене. Ми з вами зустрінемось уже у розборі наступної сесії. До зустрічі!